У Сумах патрульні поліцейські затримали двадцятип'ятирічного містянина, який підозріло поводився. Під час перевірки в рюкзаку у сум'янина правоохоронці виявили згорток з дев'яносто одним зіп-пакетом із психотропною речовиною, зовні схожою на амфетамін.
На місце події прибула слідчо-оперативна група поліції для документування даного факту. Усе виявлене було вилучено та направлено на експертне дослідження.
Працівники поліції встановили, що зловмисник займався збутом особливо небезпечних наркотичних засобів на території міста шляхом розміщення так званих закладок.
Ви е, розкладували закладки з метою отримання за це відповідні грошові кошти, так?
Да.
Я вас зрозумів. Скільки при вас на дан, е, даних так званих закладок?
М, Не знаю, должно быть девяносто, там, не знаю.
двадцятип'ятирічного містянина патрульні затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
На даний час слідчими Сумського районного управління поліції за процесуальне керівництво окружної прокуратури міста Суми наркозбувачу повідомлено про підозру за частиною першої статті триста сім «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Слідство триває. Наркозакладчику загрожує позбавлення волі строком до восьми років.